Мій експеримент з вирощування редиски завершений. Як хтось бачив мій сюжет, як перед Новим роком я рвав редиску і показував, була пишна рослинність, надземна частина зелена. Зараз такий на тринадцяте березня цього року, дві тисячі сімнадцятого, що сталося, які. Так, подивимося, яка в мене редиска ж в даний момент, яку я вирвав. Ось. Е, ці дві кубки, так сказати, говорять про те, що ця редиска була посаджена в середині вересня, і вона більш крупніша, а ця редиска на дві неділі пізніше. От вона дрібненька така. І вона вся перезимувала, не було ніяких утеплень, не було ні просаповки. Пленка була з дірками. <clears throat> Екстремальні умови були зимні. Температура зимня була стабільно холодна, доходила до двадцяти семи градусів морозу декілька днів. Зима в цьому році була дуже така холодненька, відлиг мало було. Ґрунт промерзав в оцій, в цьому парничкові. І коли треба було редиску откопати, я ждав відлиги. Відлиги дуже мало було, але получалося. І ось ми зараз провіримо, яка всередині редиска. Візьмемо оцю вроді би підгнивши така. А на самом деле дивимося. Пожалуйста, вона в нормальному состоянии, тверденька. Як кажуть, нам нужен плід, а не наземна частина. Так само і оця редиска. Зараз провіримо, що всередині тут. Чи пустотіла, чи гнила. Я бачу зразу, що вона в нормальному виді. От, пожалуйста, всередині такої форми. Тобто редиска не згнила. Такі у мене альбіноси получилися. Я розраховував, звісно, на теплі вікна жовтня, листопада, навіть і в грудні, але зима рано почала. В цьому році, в минулому році, вірніше, дві тисячі шістнадцятому, вже у двадцятих числах листопада ударили морози і випав сніг. Ріст прекратився, а ріст завжди возобновляється при чотирнадцяти градусів. Ну, в весняний період е, вже йдуть, е, росту ніякого немає плода.
А йде е, дудки, так сказати. І виходить такі сімена. Сімена я вирощую свої, ось вони. Отакі в мене сімена. Я пускаю в дудки, і тоді виходить на одному квадратному метрі із такої, ну, може і трошки більше, отак. Получається пів літра отаких. <clears throat> Такого насіння дурнякове, як кажуть, не треба ніяких вложень сюди. Абсолютно. Я тут не просаповував, бур'яни в мене не росли, це зараз вони починають відростати, бо потепліло до чотирнадцяти градусів. А так вони теплолюбні і всі навіть вимерзають. Саповки ніякої, прополки ніякої, е, ніяких орань, ніяких культивірувань. Все це було посаджено, так сказати, в цілину. Такий результат. Ставте лайки, підписуйтесь, жду коментарів і тому подобне.